Тім є кмітливий і щасливий хлопець, який любить обійми і поцілунки. Роуз є здорова, самопевнена і активна дівчина. Це відеозйомки, які пропагують тиждень усиновлення у Великобританії. Це вже п'ятнадцята річниця, вона відбувається від п'ятого до п'ятнадцятого листопада. Кожен день має так звану дитину дня. Ви можете присвоїти собі дитину дуже швидко.
Одного разу вам скажуть мамо і тато, і це чудово. Діти без нас не мали б свого домашнього затишку.
Діти пропонуються в інтернеті по е-шопах або в аукціонних програмах як пси з притулку, стверджують критики. Ще більше і більше в сітці усиновлення є і діти, яких батькам відібрали недобровільно. Одним з критиків цього є і депутат парламенту Джон Гемінг.
Люди не знають, про що в цих історіях йдеться. Ви на Словаччині про вимушені усиновлення вже знаєте набагато більше, як тут в Великобританії.
Тому цього року вперше відбудеться тиждень проти усиновлення. Його будуть проводити ось ці люди, подружжя Гінсів. Вони стверджують, люди мусять знати правду.
Будуть відбуватися маніфестації, прес-конференції, протести. Британське суспільство мусить знати, що тут відбувається щось злого, що підтримується торгівля дітьми.
Згідно словацьких держустанов, за останні кілька років було відібрано десятки дітей з необґрунтованих причин. В Європі йдеться про сотні випадків. Акція «Тиждень проти усиновлення дітей» проходитиме першого тижня місяця грудня. Мартін Кирпич, телебачення Йой.